Десятки людей з лампадками зібралися, аби вшанувати пам'ять почесної громадянки Рівного. Надія Косміаді – донька видатного художника Георгія Косміаді. Більшу частину свого життя меценатка прожила у вимушеній еміграції, але завжди хотіла повернутись до рідного міста. І повернулась. Тут вона зробила великий вклад у мистецьке життя, за що отримала звання почесної громадянки Рівного. Тетяна Петрина продовжить.
Я рахую, для нашого міста це легендарна людина.
Я переехала, и папа, и все другие вещи, которые со мной есть в голове или так, и что не есть, сюда приехали, опять в Ровно.
дві тисячі шістнадцятий рік. Надія Косміаді, донька відомого художника Георгія Косміаді, повертається до Рівного після вимушеної півстолітньої еміграції.
Народившись у Рівному, прожила тут свої найкращі щасливі шістнадцять років, а далі змушена була залишити наше місто, опинитися в Німеччині, жити в Італії, стати небідною людиною, любити те, що любить, шанувати те, що знає. Повернулася в останні роки життя в рідне місто і віддала йому стільки своєї любові, що хватає і нам досі.
По поверненню пані Надія привозить з собою роботи свого батька. Згодом створила арт-галерею його робіт поряд з будинком, де проходило її дитинство. Окрім цього, меценатка організувала понад вісімдесят виставок мистецьких доробків Георгія Косміаді та його учнів, за що в дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала звання почесної громадянки Рівного.
Міг би був забути Георгій Косміаді, бо, власне, коли він в сороковому році напередодні Другої світової війни, яка вторглася сюди, залишив місто, він поїхав в Німеччину, там жив, там працював, там писав свої картини.
першого лютого дві тисячі двадцять другого року життя Надії Косміаді обірвалось, та пам'ять про неї жива. Так говорять ті, хто прийшов шанувати її під будівлею арт-ательє імені її батька.
Уявіть, дев'яносто п'ять років. І вона танцювала під Modern Talking. Розумієте, це людина ну, такої, такої сили духу, такої любові до життя, такої життєдайності, я не знаю. І я погорджую і дуже тішуся тим, що я був знайомий з нею.
Після спогадів про Надію Косміаді десятки рівнян вшанували і пам'ять її батька, адже родина Косміаді зробила величезний внесок у мистецьке життя Рівного. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.